Що ніяк не наважується зробити загадана людина? Загадана людина ніяк не наважується піти в покращення свого матеріального становища, в якісь можливості, коли він зможе досягти набагато більше, чим є. І сам сидить, страждає, не має якогось рівня свого життя, немає, але і не використовує можливості, які в нього є, да, для того, щоб покращити своє життя. Але він нічого не робить, він нічого не робить. От дивіться, тут людина стоїть, наче хвора під кабінетом у лікаря. Тобто можливості є, бажання і мета є, ціль є, да, планка, можна сказати, є, а він, можна сказати, хворіє, нічого не робить. Да? А чому так? Ну, вважає, що, можливо, то не для нього, я недостойний, я не зроблю, я там не зможу, в мене не вийде. Ну, тобто, не знаю, і боїться ще і залишитися сам. Ну, коротше, це внутрішні комплекси, я би сказала, і внутрішні блоки не дають людині отримати краще життя. Краще життя. Сам собі не дає змоги гарно жити. Отак можна сказати.